Да, ну, по-перше, я би сказала, що творчість є в кожної людини, так? Оскільки людина, е, умовою творчості є лише існування людини. От це умова. Тобто ти є, значить, творчість в тобі є. Це залежить від е, контексту історії людини, так? Тобто ми б з тобою, да, якщо продовжуючи твій чудовий приклад, ми б з тобою трошки проговорили про те, да, а як там проходило дитинство, да, що в дитинстві дитина робила, поки була маленькою, да, чим займалася, да, можливо, там, я пам'ятаю, я там гулялася, там придумувала якісь навіть інженерські рішення, бо тоді було мало іграшок, да, всі ми в дев'яності росли.
Угу.
Я там придумувала інженерні рішення для того, щоб там зробити для своєї кукли шкаф, чи ліжко, чи, чи тумбочку, розумієш?
<laughs> Угу.
Тобто була креативність і була така, дитину не зупиняв, да, момент, типу, немає. Я хочу, значить, я це зроблю. Тобто ми б з тобою досліджували, да, твоє дитинство. Що ти в дитинстві робила без якогось там необхідно, просто запалювалася цим.
Угу.
Да? Типу, що тебе запалювало в дитинстві, коли ти робила? Взагалі такі маркери для творчості – це е, те, що приносить радість, те, що викликає натхнення, і те, що дає енергію.
Угу.
От прям ти от сідаєш і такий, все, зараз все зроблю, <laughs> да? І в тебе такий підйом, ти відчуваєш, що ти як наче, да, енергетику якусь випив, але не пив.
Угу.
В якійсь сфері, да, в яким, в якомусь направленні. Да? От я, наприклад, зараз міркую там про себе, якщо ми б зараз з тобою почали про сни говорити, да, про символи в снах, <laughs> я б вже відчувала би цей підйом енергії.
Угу.
Тобто це моє, да, воно мене запалює, воно мене надихає.
Угу.